Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Біля військового музею є таке цікаве місце. Міленіум парк. І тут таке колоритне каміння для малювання дуже підходить. Референс. І гарні-гарні квітки. Діточки дуже люблять по таких камінням ходити. От топ-топ, топ-топ-топ. Дуже великі, красиві маки. Які вони гарні. І тут уже дуже багато бджілок.
Не йди туди, там бджоли, Даня, вони кусаються. Даня. Кажу, вони кусаються, не лізь туди. Там кут-кут.
Пока-пока. Переходьте на канал, там багато чого цікавого.